Продовжуємо відзначати День міста Броди.
І знову наші стежки ведуть до міської книгозбірні, адже цьогоріч Бродівська бібліотека дуже багата на різноманітні заходи.
Зокрема, тут організували цікаві літературні посиденьки. Деталі у сюжеті.
У затишній міській книгозбірні зібрались учні початкової школи четвертого Б класу разом зі своїм класоводом Надією Стефанів на літературно-поетичні посиденьки «Брідські літератори дітям». Школярі мали можливість отримати душевну насолоду від поетичного слова від талановитої людини, яка любить українське слово та рідне місто Броди Миколи Сторожука. У житті пана Миколи важливе місце займає творчість, зокрема вірші, написані для дітей різного віку. Під час зустрічі діти активно задавали питання автору, які відносились до біографічних даних, а також про його творчі досягнення.
Тут спочиває звитяги доля і тих, хто в чужинський поліг землі, хто не вернувся із поля бою, кого ще й досі ждуть у сім'ї.
Школярі також мали можливість слухати із вуст автора вірш «Колискову», вірш, присвячений дню народження донечки. Не менш важливе місце у творчості Миколи Сторожука відіграють патріотичні вірші про героїв, про козаків, рідну Україну. Віршик «Два сонечка» підняв настрій дорослим та малечі, у якому автор розповідає про сонце та соняшник. Не менш цікавим для школярів був вірш про грім. У творчості автора є вірші про правила поводження під час грози із живою природою, з травою, птахами.
Доглядають, поливають, а як прийде свято, прийдуть, приведуть сюди матусю свою привітати. Розквітай же пишно, квітко, розквітай хутенько, щоби з нами порадіти могла люба ненька, щоб побачила рідненька, як рожа розквітла.
Під час літературно-поетичних посиденьок діти подякували авторові за чудові вірші та поставили питання, що стосуються його творчості. Автор розповів про творчість, яка розпочалась ще зі шкільних років. До цього часу творчість Миколи Сторожука налічує близько тисячі віршів. Діти побажали авторові багато слухачів його творчості.
І в кінці, коли ми вже опрацювали, так дуже часто ми опрацювали цей твір, ми дуже часто хочемо щось сказати автору, так? Щось треба сказати йому, або йому побажати, або йому порадити, так? Або разом з ним що? Відчути те, що він відчував, створюючи цей твір.
На завершення Надія Степура від учнів їх класовода подякувала всім присутнім за увагу.
Всім сьогодні подяка, що ми разом з вами склали що такий поклін рідному місту, бо ми його любимо.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.